Грибова хата, Буковель. Дивимось. Перше відео про це заклад набрало понад один мільйон переглядів. Перевіримо ще раз, чи дійсно тут так круто та смачно. Сьогодні ми прийшли на обід після катання. Всі столики були зайняті. Як завжди, в першу чергу принесли комплімент від закладу та напої. Одне пиво, два по п'ятдесят хріновухи та пару пепсі. А якщо цікаво глянути інтер'єр цього закладу, то шукайте перше відео. На закуску ми замовили паштет з косулі, так як минулого разу він нам дуже сподобався, та квасну миску. Як основну страву для себе я обрав карпатські гриби з галушками. Мама з'їла символ України, да, саме так у них називається борщ. Про це було купа коментарів у минулому відео. А сестра та дівчина взяли на двох ніжку кроля та банош зі шкварками. Хоча ми вже були ситі, але мусили взяти ті самі вареники з вишнями. І да, минулого разу вони були смачніші. Також не дуже сподобався банош, бо він досить ніякий. Але в цілому все інше принесли смачно та швидко, тож оцінюю заклад на чотири з п'яти, хоч і з нюансами. А загальний рахунок вийшов три тисячі шістсот сорок п'ять гривень. Дорого це чи ні на чотирьох, пиши в коментарях.